Крижанівська Євдокія Іванівна народилася 21 листопада 1956 року в селі Клембівка Ямпільського району, що на Вінниччині. Євдокія почала малювати у зрілому віці. Саме серед квітучої природи Ямпільщини знайшла вона казкові кольорові образи майбутніх картин. Вона вже заявила про себе як вишивальниця. А як тут не вишивати, коли усі дівчата і жінки села Клембівки вишивають? А я, запізнившись з таїнством живописного малярства, обрала його для себе як ще одну форму самовияву. Вчителем та помічником у живописі став чоловік, вже зрілий художник Віктор Петрович Крижанівський. У багатофігурних картинах художниці охоплено всю широту селянського життя. Тут весільні гуляння, народні звичаї, свята та з любов'ю відтворено селянський побут.